У Луцьку у Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися з Олексієм Мельничуком та Віталієм Котельніковим. Вони віддали своє життя в бою з окупантами, захищаючи Україну. Панахида відбулась в неділю вісімнадцятого вересня. Для родини, друзів та всієї української громади вони назавжди залишаться героями.
Герої не вмирають. І церква про це говорить. І каже, вічна їм пам'ять, і вічна їм слава, бо направду вони ніколи не повинні померти. Наша пам'ять про них повинна жити вічно на скрижалях наших сердець і скрижалях нашої, звичайно, що України, вільної і незалежної. Тому, дорога скорботна родина, прийміть співчуття від всіх тих людей, які знаходяться в цьому кафедральному соборі. Прийміть співчуття від всіх свідомих українців, від всіх захисників нашої України. Ми вам співчуваємо.
Олексій та Віталій були призвані одночасно двадцять сьомого лютого на військову службу за мобілізацію на службу у складі військової частини на посаду стрільця. Загинули теж в один день, десятого вересня, біля села Мале Веселе, що на Харківщині. Родина Віталія, замість того, щоб привітати іменинника, отримала в день його народження страшну звістку з фронту.
Пішов захищати Україну, як і всі. І син його в полоні зараз знаходиться з Азовсталі. Ще один син також воює. І він не міг сидіти, просто не міг сидіти. На місці він рвався. От і все, що можна сказати. Хороша, добра, чуйна людина.
З кожним днем супротиву війна уселяє в серцях близьких загиблих військових величезне горе та біль, які залишаться там назавжди. Олексій Мельничук повернувся з-за кордону, аби захищати незалежність України.
Ой, велика трагедія в нашому житті. От, е, хоронимо е, наших хлопців. Навіть і не знаю, що сказати. Жаль така і туга. Бідні хорон... е, обороняють нашу країну.
Два сини, одного сина.
Два сини на війні е, воюють, одного е, розстріляли ті рашисти. Ви знаєте, така трагедія в сім'ї, що не передати просто.
Це людина з великої букви була. Мені дуже, дуже важко про це говорити, що я не
Поховали воїнів, як і усіх героїв, на Алеї Слави в селі Гараджа.
На жаль, маємо ще дві втрати. Сьогодні ми провели в останню путь ще двох наших героїв, які віддали своє життя за Україну, за нашу перемогу, за наше майбутнє, за те, щоб в нашому місті було відносно спокійно, мирно. Тому ми повинні завжди пам'ятати про цю велику ціну, про цю жертву, про цю велику любов до України, яка є в серцях тих, хто сьогодні захищає нашу країну і виборює перемогу.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.